Кам'янське відвідала делегація ЄС ПРООН на чолі з Катаріною Матерновою, посолкою Європейського Союзу в Україні. У рамках візиту делегація ознайомилася з декількома успішно реалізованими проектами, які були втілені у співпраці з ЄС. Офіційний візит розпочали з міської ради. Там провели ознайомчу зустріч в Офісі відновлення та розвитку Кам'янської міської громади, створеного за фінансової підтримки Європейського Союзу. Офіс відновлення виконує роль платформи для координації між місцевою владою, міжнародними організаціями, медіа, громадськими організаціями та бізнесом. Тут за спільним столом обговорили вже реалізовані проєкти та домовилися про подальшу співпрацю.
Шановні представники Європейського Союзу та ПРООН в Кам'янському, для нас велика честь приймати вас в нашому місті. З дві тисячі шістнадцятого року Кам'янська міська рада активно співпрацює з Європейським Союзом. І на сьогоднішній день в наше місто залучено більш ніж дев'яносто мільйонів євро європейських інвестицій. Вже реалізовано більше ніж двадцять проєктів і чотирнадцять проєктів в даний час знаходяться вже на стадії безпосередньої реалізації.
Use E U resources because it's
Пан мер має давати іншим мерам семінари, як правильно користуватися
not always easy. When you mentioned that
Да, так я...
коштами з Європейського Союзу, бо це нелегкий процес.
to give seminars, there is always more ideas about projects, but not concrete, concrete uh, proposals.
Зазвичай багато більше ідей, ніж конкретних проєктів. Тому те, що ви вмієте готувати проекти, те, що ви вмієте робити їх конкретними, то це буде мати цей кумулятивний ефект, і ви отримаєте те, що ви захотіли, ваше фінансування, зробите ваші конкретні проекти.
The fact that uh, the fact that you know how to prepare projects clearly.